Вітаю вас, малята! Хочу сьогодні вам розповісти віршик, який написала Надія Красоткіна. Віршик називається "Літо квітами сміється". Літо квітами сміється, пісню радості співає, теплим дощиком прольється і веселкою заграє. Пригостить у лісі, в полі ягідьми та ще грибками. Вітерцем війне на волі, мов погратись хоче з нами. То в покосі раптом ляже, то росу розсипле рясно, дивину якусь покаже. Літо завжди так прекрасно. Чи сподобався вам віршик про літо, малята? Сподіваюсь, що так. Скажіть, будь ласка, а чим сміється літо? Так, воно сміється квітами. Молодці. А чим прольється літо? Так, теплим дощиком. А чим може гратися літо, малята? Так, заграє веселкою. Чим пригощає нас, малята, літо? Так, грибами та ягодами. Що розсипає літо, малята? Так, росу, розумнички. Літо – це дуже гарна, красива пора року. До зустрічі!